Остання розмова зараз, от перед тим як їхати, ще раз говорив з губернатором. Значить, після 10-ї години бо зараз ще нема, бо не підписано прем'єр-міністром. Ну, 10-ю Ви не плутайте одне і друге. Це ті тут. Ви нас плутаєте півроку. Ну, Якщо ви вважаєте, що я вас плутаю, друзі, я вибачаюсь. вже дві неділі вибачаюсь від всіх і всіх місяців. Чекали не можу сказати нічого. Ви праві абсолютно, бо без зарплати працювати не можна. Нема нема за що їсти. Я говорю те, що повинен говорити. а ваше діло робити висновки. Свої ви то щось робіт? Я роблю, повірте, повірте, У нас була зарплата, а тут поспішив Сунюкашу З Дня на день говорять. Не керую я кабінетом міністрів, не керую. І те, що мені обіцяють, я обіцяю вам. Я на день. Якщо воно буде відкрите січня місяця, не так пройде 9 місяців. Задачі поведені, які будуть доведені колективи, що працюють на будівництві, виконають. Кожен на рік нам не платять зарплату. Так само і сьогодні заборгованість на сьогоднішній день у нас складає 6 місяців. Останній раз ми отримали зарплату перед президентськими виборами в травні місяці. нам дали 40% за квітень. На сьогоднішній день нам сказали, що всі бумаги підписані, ждемо фінансування. Це було в п'ятницю, як приїжджав замміністр паливо енергетики. Також був замістителем губернатора. Сказали, що тільки приходять кошти, одразу видається зарплата. Прийшли кошти, прийшло 35 мільйонів, вже є на казначействі, так як нам повідомили. Оказується, ще не вистачає подписи Яценюка. З правої сторони присутній директор тут, присутній заказчик з Червонограда, Дуб приїхав. І тут мер міста є, всі поприїжджали. Вчора був на нашій шахті Мельник, це депутат від нашої, нашого округу. Він також казав, що я тільки знав, що у вас заборгованість аж за 6 місяців. І тільки при раніше ми його на шахті не бачили. Він казав, що він був, але з колективом він не спілкувався. І ми сказали, ми дзвонили в Київ. Як ви нічого не знали? Він каже: ну до мене слухи доходили, що є заборгованість, але я не думав, що така велика. Тому ми ми їм задали йому питання. Якщо вам поступив раніше сигнал, чому ви раніше ні в червні, ні в липні, ні в серпні, не приїхали, а перед самими виборами він покрутився, покрутився. Почав про політику і уїхав. Нас відправляли по можливості за власний рахунок, так як по закону не більше 15 ну, 15 днів ми маємо по необхідності підприємства мають відправити нас за свій що вже кожен вибрав цей ліміт 15 днів. Тобто вже по закону нас не мають права відправити за свій щодо. Тому знаходять такі роботи там. Ну, які більш-менш, щоб люди хоч щось на мали якусь зарплату. Плануємо тут по камісню нам не прийдуть смски, що вся заборгованість виплачена. Ти чого по людях їдеш? Я зупинився, сказав. Я їду додому. Я в дев'ятому домі живу. отут, в девятому домі на маркавучках? -2. Ти, хто кого ти сказав? Я Хай заїде додому. Що я додому не, не проїду?